З 16 березня у Вишневому розпочався традиційний двомісячник з благоустрою, який включає ямковий ремонт доріг, прибирання прибудинкових територій та вулиць, висадження зелених насаджень, а також суботники. Містяни вже звикли до таких заходів, тим паче саме такий підхід дає можливість завжди тримати місто у чистоті.
Мы убираем домовые территории, территорию общего пользования, мы чистим дороги, убираем песок, посыпочный материал из-под бордюров, мы приводим дороги в нормальное состояние. Следующим шагом мы начинаем ямочный ремонт дорог, потому как мы пока не знаем, в каком объеме мы сможем рассчитывать на государственные средства по субвенции на капитальный ремонт дорог. Поэтому своими силами то, что мы можем делать самостоятельно за счет городских средств, мы делаем ямочный ремонт, потом мы перейдем к разметке дорог.
Паралельно з цим розпочалися роботи з висадки дерев. Особливо це стосується оновлення дерев, які за зимовий період загинули. Аби не створювати для рослин стрес, їх висаджують разом з землею, у якій вони росли. Постачальники дерев гарантують, що це краще вплине на приживання насаджень. Так як Пасха цьогоріч 12 квітня, комунальники намагаються якомога швидше та якісніше підготуватися до свята.
Сейчас мы будем прорабатывать варианты приобретения известки, мы побелим все деревья. Вот. То есть хотим сделать город красивый, нарядный такой, ну так, чтобы он радовал жителей и, в общем-то, какие-то, да, может быть, и какие-то внешние проблемы и сложности, которые на сегодня есть в нашем государстве, чтобы как-то вот чистотой и порядком в городе вот скрашивали немножечко вот ту такую картину, которая, возможно, существует в нашем обществе.
Коли на вулиці потеплішає, комунальники розпочнуть прибирання газонів, висадження квітів та декоративної трави. Важливим є те, що міський голова Ілля Діков акцентує увагу на тому, що добрі традиції Вишневого повинні зберегтися попри все. Зокрема, на 4 квітня запланований загальноміський суботник. Пересічні вишнівчани, комунальники та міський голова, приватні підприємці міста вийдуть на вулиці, аби зробити рідне місто ще чистішим та привабливішим. Також Вишневе приєднується до програми Асоціації міст України «Зробимо планету чистою». Тому наприкінці квітня на містян чекає ще один суботник. Ми запрошуємо небайдужих вишнівчан приєднатися до прибирання міста 4 квітня у суботу. Виходьте у двори своїх будинків, прибирайте листя, сміття, готуйте клумби. Давайте разом робити місто чистим.